Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Поява комп'ютерної гри «S.T.A.L.K.E.R два. Серце Чорнобиля» – подія, на яку увесь геймерський світ чекав близько п'ятнадцяти років. Не оминули увагою її розробники і нинішню війну в Україні, чим дуже розлютили ігроманів з Росії. Дивуватися нічому, Чорнобильська зона відчуження – унікальне місце, де майже сорок років минуле химерно переплітається із сучасністю. І цей процес невпинний. Стежками комп'ютерного героя «S.T.A.L.K.E.R два» Скіфа пройшлися і наші журналісти.
Вдалого это, наверное, уда удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да?
Люди, а українці проти русні об'єднали цілий світ і скоро зовсім.
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать. <laughs> Осуждаю.
Зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я ни я не понимаю. Я вот так и сказал, какую хуй выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю.
У листопаді минулого року Чорнобильська зона відчуження кинула затятим геймерам довгоочікуваний виклик. Світ нарешті побачив «S.T.A.L.K.E.R два» – українську гру, де спецефекти та реалістична графіка завжди змагатимуться з атмосферою. За сценарієм Збройні сили оточують зону, аби не допустити проникнення небажаних гостей, так званих сталкерів. Ті ж своєю чергою полюють на коштовні артефакти. Але давайте вимкнемо віртуальний світ та повернемося у реальність. Місто Прип'ять. Місце, яке завжди нагадуватиме про біль та смерть, яке сьогодні цілком законно захопила природа і куди, напевно, ніколи не дістанеться декомунізація.
Колись, потрапивши у Чорнобильську зону відчуження вперше, багато хто повертався сюди знову і знову. І для багатьох сьогодні, коли це стало неможливим, це й досі залишається мрією. Адже Чорнобильська зона відчуження є однією з найнебезпечніших ділянок на українському прикордонні. І справа зовсім не у радіації.
З висоти шістнадцятиповерхівки на нас поглядає привид радянщини. І хоча сьогодні він неабияк ріже око, усі спроби його демонтувати в минулому закінчувалися нічим.
Мали намір деякі так звані сталкера зняти цей пам'ятник Радянському Союзу.
Бачимо, що не зняли, а що зупинило?
Ну, це неможливо. Неможливо людям вручну його зняти. Це потрібна спеціальна техніка, щоб його зняти. А він і так завалиться скоро. Природа бере своє. Ще пару десятків років і тут буде повноцінний ліс.
Цікаво, як воно все, як природа забирає те, що людина набудувала. Дуже цікаво. Фундаменти розрушені, просто корінцями розірвані. Серед хати вже дерево росте, вже таке добряче. Подвір'я всі заросші повністю.
Блукати у пошуках реальних артефактів на згадку небезпечно. Місту стає дедалі гірше, тож стіни тут буквально тріщать по швах.
В самому місті Прип'ять заборонено перебувати і відвідувати приміщення всередині. Вони всі будівлі знаходяться в аварійному стані.
А ще ніхто достеменно не знає, що і де понад два роки тому залишив по собі ворог. Одне з найбільш забруднених місць у зоні відчуження – сумнозвісний факел. При нормі в нуль тридцять мікрозіверт радіація тут зашкалює в кількадесят разів. шість і сім, сім і два, сім, вісім. Колись ця стела сповіщала про наближення до атомної електростанції, та й виглядала вона більш презентабельно. Цією дорогою у лютому дві тисячі двадцять другого росіяни їхали захоплювати атомку. Окупувавши частину заповідної території, взявши в заручники персонал ЧАЕС та перекопавши рудий ліс, вони неабияк збурили увесь світ. Працівники станції із жахом спостерігали, як на її територію заїжджає ворожа техніка. Ситуація змінювалася щогодини. Окупанти почувалися тут як вдома, адже чудово знали план станції до найменшого коридору. Керувалися тим, що на Росії є її точні копії – Курська та Ленінградська АЕС. Чисельність військових, які постійно заїжджали в Чорнобильську зону, з території Білорусі збільшувалася щодня. Величезну кількість зброї та техніки росіяни зберігали просто біля об'єкту укриття, адже розуміли, обстрілювати станцію українці не будуть. Та довго ховатися за ядерним щитом не вдалося. Розмародеривши ЧАЕС та поцупивши понад півтори сотні одиниць техніки, солдати агресора зібралися геть. Окупація тривала тридцять шість днів. Через ці події шляхи до зони перекрили, а в'їзд сюди для туристів заборонений і досі.
Прикордонники, що несуть службу на кордоні з Білоруссю, наполегливо застерігають потенційних сталкерів від старих добрих прогулянок.
Бог його знає, що москальщина тут пооставляла, повикидувала, коли тікала. Тут можна знайти такі сюрпризи, що він якщо сюди прийде, його потім тут просто не знайдуть. Тут вовки стаями ходять. Одна там групіровка виє, через тридцять секунд друга групіровка, то там, напевно, поголів'я за десять. Просто з'їдять його, просто не знайдуть. Він піде і пропаде для всіх.
Після повномасштабного вторгнення військових тут побільшало із цілком зрозумілих причин.
В зоні відчуження кількість військовослужбовців як Державної прикордонної служби, так і інших військових формувань збільшилось, можливо, в п'ять разів. Ну, пов'язано в першу чергу з недопущенням повторного наступу.
Що відбувалося на початку дві тисячі двадцять другого на Київщині, прикордонник Руслан Сорока бачив на власні очі. Тоді ще цивільний він думав лише про те, щоб захистити матір та не потрапити до рук окупантів. Момент, коли ворог намагався увійти до його рідного селища, хлопець не забуде ніколи.
Русські питались зайти до нас в село, але були такі люди, які відкривали по їх вогонь, і після цього вони, типа, ну, мало ходили по хатам, але заїжджали колонами, колонами дуже такими великими. Люди були проти російської агресії, до русських було ставлення погане. Коли розбили їхню колону, то люди бігли і просто допалювали їхню техніку. Там, ну, техніки дуже багато розбивалося, і вони тоді обозлилися, і тоді вже мало хто з людей там ходив по вулиці, всі ховались по погребах, тому що, ну, русські зразу відкривали вогонь.
Повірити, що в Україні на них і справді ніхто не чекав, окупанти відмовлялися, тож на відчайдушний опір відповідали звірствами.
Але я сам був в окупації, я це все бачив, як розстріляли нашого батюшку, як цивільних постріляли, не за що. У нас була окружна дорога, даже от е, русські там замаскирували снайпера, який працював просто по цивільним людям. Русських солдат людством назвати, це якось, я не знаю, як, як це треба себе заставити так сильно, щоб навіть так подумати, що, що в їх ще щось там осталось із доброго.
Після деокупації Київщини Руслан одразу ж мобілізувався до війська. До служби у Чорнобильській зоні хлопець пройшов не одне пекло фронту. Каже, війна змінює.
Я дуже, дуже сильно, сильно повзрослів на війні і якось зараз думки вже не такі дитячі, а вже якось, як думаєш, то вже думаєш там на шаг, на два вперед, щоб розуміти там в подальшому, що може бути.
Для більшості пересічних іноземців Чорнобиль лише комп'ютерна гра, а для українців це трагедія десятків тисяч людей та невимовний біль втрати близьких, дитинства, рідних вулиць та власного дому. За час свого недовгого панування на цій знівеченій землі росіяни встигли не лише роз'ятрити старі рани, а й заподіяти нових, не менш глибоких та болючих. І якщо інфраструктуру у майбутньому ще можна відновити, то людські долі, на жаль, вже ніколи.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.